Привіт, я Богданка, мені вже вісім років. Я навчаюся в другому класі. Я дуже люблю математику, читати книжки, віршики, казки. Я народилася шостого січня в селі Трибухівці. Я займаюся малюванням, ліплю, складаю пазли, граю на планшеті. Маму звати Марія, а тата Ярослав. Моя менша сестричка називається Вікуся, а трохи старший братик від неї Руслан. Мої улюблені мультики «Принцеса Софія», «Понівіль», «Леді Баг і Суперкіт». Моє улюблене кіно «Сам удома». Всі серії. Бо там дуже цікаво.
У мене день починається зі зйомок на T V чотири. Ой, мене знімають. Привіт, я Богданчик, мені дев'ять років. Люблю Інстаграм, я блогер, е, просинаюся, знімаю сторіси, ходжу в акторську школу і на бокс. Мені дуже подобається Інстаграм, бути блогером. З ну, дуже сильно люблю гуляти кожен день, але таку нормальна погода, коли тепло, а не коли холодно. Я в майбутньому хочу стати актором і хочу зніматися в фільмах. Хоч в одному, але щоб я був актором. І для цього потрібно ходити в акторську школу, знімати кожен день сторіси. Одного разу я попав на кастинг серіалу «Школа», але мене туди не взяли, бо там були дорослі. І я був фотку мав з Ані Трінчер, з Тохою.
Привіт, мене звати Настя, мені сім років. Я навчаюсь в другому класі. Я дуже люблю подорожувати у містах України.
Моя сім'я – це мама, <clears throat> бабця, дідусь Ізидор і Оксана. Я їх дуже сильно люблю. Я вчусь в школі, Личковецькій школі. У мене є велика мрія, я хочу стати вчителькою першого класу, бо мені дуже подобається вчити дітей. Я дуже люблю гратись на дворі. Моя улюблена справа – це, це бігати і, і кататись на велосипеді. У мене є вдома корови, собаки, коти і кури. І я з ними граюсь.
А як ти з корівками граєшся?
Я їх дою або їх гладжу.
Яку роль ти хочеш зіграти у п'єсі?
Балерини.
А чому балерина?
Бо я е, трошки хочу стати балериною.
А чому тільки трошки?
Бо ще хочу стати лікаркою.
І ти би була балерина, і що би ти на сцені виконувала?
Різні рухи.
А який би в тебе був костюм?
Спідничка і блюзочка
А якого кольору?
рожевого.
Королем.
А чому королем?
Я знаю, він самий главний.
А який би в тебе був костюм?
Такий з короною.
Великою короною.
Так.
І там би були діаманти чи такі якісь прості камінчики?
Діаманти.
Тобто ти би просив перед виставою робити тобі корону зі справжніх діамантів, так?
Так.
А костюм, який би в тебе був?
Ну, такий, як сказати,
З діамантів.
та, такий, такий файний білий.
А як п'єса називалася би?
Король Богдан.
Я би хотіла мати роль, е, роль веселу.
Веселу роль. А яку веселу роль? Можливо, ти би була тваринкою, або якоюсь принцесою, або зайчиком веселим. Ну ким?
Я би була принцесою.
І ти би завжди була весела, так? А як би п'єса називалася?
Е, Принцеса і дракон.
Тобто в твоїй п'єсі мав би бути дракон. І що би ви робили на сцені з драконом?
Ми врятували світ.
Як думаєш, чому добре говорити на декількох мовах?
Бо якщо ти поїдеш в іншу країну, будеш розуміти тих, тих, що говорять тою чи тою мовою.
А які ти мови знаєш?
Англійську, українську,
А які ще би хотіла вивчити?
німецьку.
А для чого тобі німецька мова?
Просто хочу знати.
Ну, наприклад, якщо я продавець якийсь, і до мене прийшов якийсь е- купець, але я його мову не знаю, то як я можу йому щось дати, якщо я не знаю його мови?
Щоб коли поїхати на роботу, говорити і знати
Щоб потім, як десь шукати роботу за кордоном, так, вміти говорити різними мовами, так? А яку ти мову знаєш?
англійську.
А скажи щось по-англійськи.
Hello, bye-bye.
А що це означає?
Це привіт і папа.
Уяви, що ти придумав нову країну. Розкажи про неї, хто у ній живе.
В моїй країні жили єдинороги, феї, різні принцеси, зайчики.
А були би люди в твоїй країні?
Ні, тільки принцеси.
Що би твої е, феї і тваринки робили би в твоїй країні? Вони би працювали?
Працювали, добували їжу.
А були би в твоїй країні, наприклад, якісь гроші?
Так.
Ну, для чого, наприклад, феям гроші, якщо вони паличкою свою проведуть і все, і вони мають все, що хочуть?
Що вони у дітей забирали зубчики і ставили монетки.
Зробив дітям приємну класну площадку. М,
А що це за площадка дитяча?
Там був би горка велика. Є така штука, ну не знаю, чи ви будете знати, ну типа паутина така.
Ага. І що в ній робити?
М, Просто лазити собі по ній.
Ти би створив країну для дітей, так?
Так.
І там би було багато іграшок, так? А чи би були там дорослі?
На площадці. Ну, дивилися б за своїми ді- дітьми.
А в країні твоїй були би дорослі?
Були.
Були би? І що, які би вони були? Все дозволяли дітям?
Ну, якщо щось погане, то ні.
Принцеси і справжні дракони, і ви, і ви жили королі, королеви.
І, в... і жили пегаси, і єдинороги.
Тобто твоя країна була би казковою, так? А як б вона називалася б?
Країна з чудесами.
Вау, що це таке тяжке? Клас, зараз будемо дивитися, що там є.
Давайте швидше його розривати.
Відкриваємо!
Вау! Магазин «Гостина», дякуємо за подарунок. Кіндер шоу! Па-па!